Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. На основне надходження Jeep Compass дві тисячі шістнадцятого року. Машинка обслужена, зауважень по ній просто немає. Вкладено неймовірну кількість коштів в неї. два і чотири у нас під капотом, газове обладнання також присутнє. Двигунчик працює рівненько, чудово, по кузову слідової експлуатації просто немає. Гарна комплектація, гарний технічний стан. Присутня у нас, до речі, задня камера. Кузову. Ну, ідеальний стан. По салончику. Є у нас задні склопіднімачі, шкіряний перф... салон з перфорацією. Охайний, чистенький, в машині чисто. Невеликий пробіг, повний електропакет, електричне регулювання дзеркал та сидінь. Сидіння водійське в гарному стані, шкіряне мультикермо, газове обладнання. Тут у нас жодної помилки по автомобілю немає. Ось така мультимедіа, задня камера, кондиціонер, підігрівчики присутні. До речі, є люк. Авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та його забрати за готівку. Ми знаходимося Михайла Гришка чотири А, працюємо без вихідних, тому чекаємо вас на перегляд цього повнопривідного красення.